Приходять в різному стані ці кістки. Вони дуже складні в дослідженні, оскільки етапи, я так розумію, що там можуть бути із 23-го року, і невідомо, в який час вони були зібрані, і в який час вони були умови зберігання. Ми не знаємо, ми не виключаємо, тому що з однієї партії, яка приходить на дослідження, умовно з 20 кісток, дві можуть бути в дуже жахливому стані.
Дослідження біологічного матеріалу загинувших – це набагато більш об'ємний процес, ніж дослідження зразків родичів зниклих безвісти. Зразки родичів зниклих безвісті виконуються значно швидше. Ну, треба розуміти, що біологічний матеріал загинувших – це з деструктивними змінами, в поганому стані, часто бувають обгорівші рештки. З цим матеріалом треба працювати довго, і не завжди з першого разу воно виходить.